Днями старий слуга Путіна Антоніу Гутереш, ООН, який очолює, заявив, що конфлікт в Ізраїлі, Ізраїлю з сектором Газа, де за даними Хамасівського міністерства охорони здоров'я загинуло п'ятнадцять тисяч чоловік, є найкривавішим конфліктом на планеті Земля за час його генсекування в ООН. Яка ж продажна це скотина. Е, українських жертв він не бачить. Але я не про те. Я про те, а де заяви нашої влади про наші втрати на цій війні від агресії з Росією? Ну добре, ми свої військові втрати не афішуємо, щоб не падав бойовий дух. Хоча Ізраїль он не скриває, скільки втратили, і бойовий дух не, не падає. Але чому ми цивільні жертви не рахуємо? В одному лише Маріуполі експерти нарахували більше ста тисяч жертв, сто п'ятнадцять чи сто двадцять п'ять убитих, загиблих, мирних жителів. Де ця інформація? Чому її ніхто не виносить? За даними експертів, по всій Україні кількасот тисяч мирних жителів загинуло. Ну, якщо в Маріуполі сотня з лишнім, то е, зібрати по всій Україні точно буде двісті. А може, на жаль, і триста. Чому наша влада це не піднімає? Це що, ми прикриваємо ворога, щоб він не здавався таким страшним? Чи ми прикриваємо когось іншого, щоб не спитали, а чого ж нам ворог такий урон зміг завдати? Хотілося б знати відповідь на це питання.